Привіт! Ми компанія «Наукові публікації». Радий вас вітати у нашому новому, ще більшому та ще більш сучасному офісі. Вже 8 років ми допомагаємо вченим досягти нових висот у науковій діяльності. І сьогодні ми розкажемо більше про нас. Наша місія – це підтримка науковців та викладачів з публікацією їх наукових статей у міжнародних журналах. Ми пропонуємо повний спектр послуг: редагування, структурування, переклад, подання статей і роботу з рецензентами. Окрім цього, ми допомагаємо із суміжними до публікацій процесами. Ми робимо все, щоб ваші наукові роботи були визнані та публікувалися у провідних наукових виданнях, а ви не відволікалися від своєї профільної діяльності. За роки нашої роботи ми допомогли тисячам вчених з більш ніж 45 країн світу та успішно розширили нашу діяльність на нові ринки. Ми пишаємося тим, що стали бізнесом року 2023 та отримали зірку якості того ж року. Ці нагороди підтверджують високий рівень наших послуг та високу довіру клієнтів. Наша компанія має декілька офісів у Києві, а також представництва у інших країнах. Ми співпрацюємо з провідними науковими установами та університетами по всьому світу. А це, в свою чергу, підтверджує високу якість наших послуг. Окрім основної діяльності, в нашій компанії є навчально-науковий центр, в рамках якого ми регулярно проводимо вебінари та семінари з наукометрії. Ми допомагаємо науковцям розвивати свої навички та залишатися в курсі останніх тенденцій зі світу науки. За останній рік було проведено більше сотні вебінарів для університетів України та світу. А ще підпишіться на наш YouTube канал. Ми регулярно знімаємо корисні матеріали, аби надати вам весь необхідний інструментарій для самостійної публікації. Тому і лайк поставте. Ми дотримуємося принципів прозорості, надійності та інноваційності. Наш процес включає всебічну підтримку клієнтів на кожному етапі від консультацій до подання статей у міжнародні журнали. Ми пишаємося нашим колективом, який складається з професіоналів своєї справи, які постійно оновлюють свої навички та знання. Запрошуємо вас до співпраці з науковими публікаціями. Наші спеціалісти завжди готові допомогти вам досягти нових висот у науковій діяльності. Звертайтеся до нас за контактною інформацією на екрані. І до зустрічі в наступних відео.